Доброго дня, звати мене Рубінштейн Євген Олександрович, моїм науковим керівником є Данільченко Юрій Михайлович. Моя сьогоднішня доповідь буде стосуватися дослідження впливу складових елементів інструментальної системи фрезерного верстата на формування її динамічних характеристик. Отже, для визначення динамічних характеристик інструментальної підсистеми фрезерного верстата зазвичай використовується динамічна модель складної коливної механічної системи, шпиндель, оправка, інструмент, як вказано на рисунку, із комплексним застосуванням методів аналітичного моделювання та експериментального дослідження. Одним з таких методів є аналітично-експериментальний метод аналізу з'єднання підсистем R C S A, який дозволяє досліджувати як індивідуальний, так і комплексний вплив механічно споряджених елементів системи шпиндель, оправка, інструмент на формування її динамічних характеристик інструментальної підсистеми. Згідно методу R C S A, динамічні характеристики підсистеми інструменту отримуються шляхом визначення частотної характеристики у формі функції відгуку системи шпиндель, оправка, інструмент при імпульсному збуренні, яка містить інформацію про результат взаємодії складових елементів інструментальної підсистеми. Тому ідентифікація впливу різних складових потребує додаткових досліджень. В умовах, в умовах практичного використання конкретного верстата замість динамічних характеристик систем шпиндель, оправка, інструмент буде визначатись змінною частиною інструментальної системи, яка включає в себе оправку, зажимний пристрій, там цанга в нашому випадку, та інструмент. Тому дослідження доцільно обмежити взаємовпливом саме цих складових. Для проведеного дослідження методом скінченноелементного моделювання за складальним кресленником, що зображений на рисунку чотири, було розроблено твердотільні моделі елементів, обрані умови контакту взаємодії хвостовика оправки із шпинделем та елементів між собою і сформовано розрахункові моделі окремих елементів та їх з'єднань. Отже, за даними моделями, в середовищі ANSYS було проведено модальний аналіз з визначенням власних частот. Результати моделювання різних комбінацій елементів у нас дев'ять комбінацій подано в таблиці. І на основі отриманих даних можна зробити висновок, що динамічні характеристики локальної підсистеми оправки інструмент формуються комбінованою взаємодією елементів з визначальним впливом на першу, другу форми коливань нашої оправки та на третю, четверту форми коливань впливом інструмента. Дякую за увагу. Перші питання.